Вроджений вивих тазостегнового суглоба – одна з найбільш частих деформацій суглоба стегна. Сьогодні в Україні ця травма діагностується у від 5 до 20% новонароджених. За останнє десятиліття показник збільшився від 5 до 10 разів. Документальна історія вивчення вродженого вивиху кульшового суглоба починається з Гіппократа, який відносив його до тяжких патологій, обумовленим аномаліями розвитку плода. Травма тазостегнового суглоба полягає в зміщенні головки гомілкової кістки за межі вертлюжної западини. Що гучніше порушення конгруентності суглоба, тим важчий перебіг патології. Причиною вродженої аномалії тазостегнового суглоба є дисплазія, порушення формування і розвитку всіх структур суглоба, спровокована генетичними аномаліями розвитку опорно-рухової системи, порушеннями в хромосомах, що відповідають за синтез колагену, гормональним дисбалансом, що впливає на процеси формування кісткової тканини, ускладненнями вагітності, багатоплідністю, маловоддям, аномальним розташуванням плода в матці, занадто великим плодом, захворюваннями у жінки в період вагітності, внутрішньоутробними ушкодженнями плода, інтоксикацією, травмами. Ступені пошкодження тазостегнового суглоба при природженому вивиху стегна варіюються від незначної деформації до повного виходу головки стегнової кістки з вертлюжної западини. Результатом травми кульшового суглоба є відстрочені порушення, викривлення хребта, викривлення і вкорочення кінцівки. Патологія тазостегнового з'єднання поступово поширюється на колінний і гомілковостопний суглоби. Порушення функції суглоба призводить до його передчасного зносу, запалення, руйнування компонентів.